Третій поверх музею Причал Одіссея. Тут проходить виставка.
Ну, хоч би є. Я просто сімдесят сім.
Пане Сергій, як прізвище,
Ну, сорок чотири йому.
як прізвище автора цих скульптур?
А, Костур Леонтій. Леонтій Костур.
Леонтій Костур, і от його,
Костуру точно сімдесят сім, це я знаю.
йому сімдесят сім років, і це такі
Да. Він бачить світ свій.
робить дерев'я-, дерев-, дерев'яні, да?
Я тобі ще фільм «Аватар» не було і близько, які в нього вже ці коні.
Глина, нічого собі. Ну да. Сині аватари,
Так що побачили. Оце пішли про два костюми розповім і буду вважати, що я вам все цікаве показав.
котики. Кому дуже швидко, призупиняйте, дивіться, читайте. Жінки без шиї. Дуже-дуже. А, це вже Сашко Федоренко тут підказують дівчатка мені. Це дерев'яні скульптури. Ну і, будь ласочка. І тут пан Сергій багато чого цікавого від своєї колекції поставив. Перший день війни. Да. Відлуння. Дуже творчо. Дуже творчо, дуже красиво. Завітайте в музей в місті Суми, Причал Одіссея, до пана Сергія.